Привіт всім! Сьогодні вам покажу непоганий бій на проєкті Іон, але діло не в самому бойові, а діло в багах, які не перестають мене дивувати. В бою я вирішив сховатися між двох трупів танків і успішно постріляти по ворогах. Ось зараз побачите, я під'їжджаю, і переді мною стоїть тигр другий, повністю в полі. Зробивши вистріл, я не бачу, куди летить снаряд і куди він попадає. Ну, думаю, окей, всяке буває, десь пропав. Другий вистріл точно те ж саме. Як видно на заповільненій зйомці, снаряд просто не вилітає від мого танка. А причина, скоріше всього, в тому, що коли ми стріляємо під стволом трупа, воно рахує це як продовження знищеного танка. Тобто гра думає, що ми стріляємо не по ворогові, а по трупові танка. Але нічого, всього-навсього бета-тест приблизно десять років.